Привіт, друзі! Якщо ви пережили жахливі травматичні події, я сьогодні хочу запропонувати вам практику «Скринька спокою». Вона допоможе вам полегшити ваш стан, розслабитись і налаштуватись на відновлення і повернення до життя. Сідайте зручно, максимально зручно, так, щоб ви відчували опору під ногами. І дозвольте собі розслабитися. Просто проговоріть: я дозволяю собі розслабитись. Це безпечно для мене. Просто слідуйте за моїм голосом і розслабляйтесь. Поступово ви почнете відчувати, як легкі хвилі розслаблення проходять по всьому вашому тілу, згори донизу, з голови до ніг. І зробіть глибокий вдих через ніс. І затримайте дихання на декілька секунд. 1, 2, 3, ще трошки. А тепер повільний, спокійний видих через рот. Ви відпускаєте напругу з тіла поступово, з кожним видихом. Відчувайте, як стілець чи крісло підтримує вас. І ваші ноги міцно стоять на підлозі. Відчуйте цей зв'язок з землею. Ваше тіло в безпеці. Ще один глибокий вдих через ніс. Затримуємо. Ще і видих спокійно. Очі можете тримати закритими.
І ще один вдих. Максимально глибоко, спокійно. Просто спостерігайте, як повітря заходить через ваш ніс. Ви є, ви тут. Видих. Все зайве залишає ваше тіло. Сфокусуйте увагу на моєму голосі. Всі інші звуки просто допомагатимуть вам розслаблятися ще глибше. Якщо ви ще не закрили очі, просто закрийте очі. Я почну відлік від 10 до 1. І з кожною наступною цифрою ви будете опускатися все глибше і глибше і розслаблятися все більше і більше. Це буде приємний, комфортний, спокійний стан для вас. 10. Дозвольте вашому тілу стати важким. Це приємна важкість розслаблення наповнює ваше тіло. 9. Ви відчуваєте, як усі м'язи розслабляються. 8. Ви вже входите в стан глибокого спокою. 7. Ваш розум стає ясним, а тіло відпочиває. 6. Розслаблення подвоїться. 5. Більше, глибше. 4. Розслаблення потроїться. Ви занурюєтесь в глибокий, приємний стан абсолютного розслаблення. 3. Це безпечно для вас. Максимально безпечно. 2.
Спокій, тиша. 1. Ви знаходитесь в глибокому, приємному стані спокою. Уявіть, що ви стоїте на вершині сходів. Це особливі сходи. Вони ведуть вниз до вашого унікального, абсолютно безпечного місця. З кожною сходинкою ви будете спускатись, ви будете відчувати себе все спокійніше. Я буду відраховувати від 10 до 1. І ви підете вниз повільно. 10. Ви відчуваєте спокій, що наповнює вас. 9. Ваше дихання стає ще рівнішим. 8. З кожним кроком ви ближче до місця вашої безпеки. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви прибуваєте до свого безпечного місця. Це може бути кімната, ліс, берег моря чи галявина, де ви відчуваєте себе абсолютно захищеним. Огляньте це місце. Відчуйте його, його спокій, тишу, енергію, його світло. Це місце належить тільки вам. Ви тут. Ви є. Ви в абсолютній безпеці. Уявіть, що ви тримаєте в руках невелику скриньку. Це скринька для спогадів. І всередині неї спогад, який вас турбує. Ви не повинні його відкривати зараз. Ви просто знаєте, що він там. Уявіть, що ця скринька зачинена на ключ. І ключ цей у ваших руках. Ви можете покласти цю скриньку на поличку у цій безпечній кімнаті. Зробіть це.
Вона буде там, у цій кімнаті, але ви не будете з нею взаємодіяти, поки не будете готові. Ви можете подивитись на неї, але вона не впливає на вас. Вона просто лежить там, в безпеці, захищена. А ви знаєте, що в будь-який момент, коли ви будете готові, ви зможете повернутися до неї, але не зараз. І тепер уявіть, що ви стоїте біля берега спокійної, чистої річки. Це річка вашого життя. Іноді на ній з'являються різні речі, маленькі палички, листя, які символізують минулі події. І ви можете подивитися на них здалеку. Побачите, як вони пливуть повз, пропливають, і просто відпустити їх. Відпускайте. Вони зникнуть за обрієм, а ви залишитесь на березі, дивлячись на спокійну воду. Ваше життя продовжується, а річка тече далі, і ці події більше не можуть зачепити вас. Вони залишають вас. У майбутньому, якщо ви відчуєте, як тривожні думки чи спогади повертаються, просто уявіть цей ключ у всіх деталях. Можете надати йому колір, форму і так далі. Це ваш особистий ключ до спокою. Коли ви його візьмете, ви відчуєте, як ваші м'язи розслабляються, а дихання стає рівним. Цей ключ завжди з вами. І ви можете використовувати його, щоб повернутися до відчуття безпеки і контролю.
З сьогоднішнього дня і надалі ви будете відчувати, як ваше тіло підтримує вас. Ви будете відчувати міцний зв'язок з землею, відчуття безпеки і стабільності. Цей стан спокою буде з вами день і вночі. Я почну відлік від 1 до 5. З кожною наступною цифрою ви будете повертатися до повного усвідомлення. 1. Ви відчуєте, як до вас повертається енергія. 2. Ви починаєте відчувати своє тіло. 3. Ви можете поворушити пальцями рук і ніг. 4. Ваше дихання стає більш глибоким. 5. Ви повністю усвідомлюєте своє оточення, відчуваєте себе бадьорим, спокійним, відпочилим, оновленим, в безпеці. Відкривайте ваші очі. Подякуйте собі за цю роботу.